Всім привіт! Вітаємо вас на нашому каналі. Бажаємо міцного здоров'я, мирного неба. Гарного дня вам, гарного настрою. Дивіться, яка в мене красуня вже розцвіла. Перший ахіменес. Ой, чого ти далі не їдеш? Яка тільки красота. Гляньте. Дочекалася. Дуже гарний. Ну, ще у нас були в дитинстві не такого кольору синенькі, вони ще в мене не цвітуть, але ці теж гарні. Це я замовила іншого такого кольору. Красота. Сьогодні зранку глянула, вона вже зацвіла. А оці синенькі, оці такі в нас були. Ну, теж скоро-скоро будуть цвісти. Так, у нас сьогодні дощ капотить. Що, відпочинок від городу? Ну, хоч так, хоч так був би відпочинок, тому що сьогодні що? Свято. Вийшла на вулицю, капотить дощ невеликий, ну, показується, що буде до самого вечора. Ну, це дуже добре. Так як сьогодні ще ж свято, свято Івана Купала, то у нас сьогодні що? Вихідний знову. Так як і дощ, і плюс ще свято, то ми сьогодні зранку з'їздили, дещо прикупили, подзвонила, замовила молочки. То зараз покажу, давно вам робила своєї розпаковки, що купувала. Зараз покажу. І ще купила риби, попала на акцію. Їхала, там куча людей стоїть. Зайшли до магазину, дочекалися, правда, довго чекали ми черги своєї, бо людей дуже багато. І купили риби. Зараз покажу. Кліматіси мокрі, дощик капотить. Залишила ось у літній кухні отаких три великих товстолоби. По шістдесят гривень, людей просто купа. Та я дивлюся, кажу, ну, значить акція, бо ми проїхали зранку, вже дивлюся, багато машин стоїть. То назад вже верталися, і ми почекали і купили три отаких рибини, буде в нас рибний день. Зробимо оселедець домашній і частину посмажимо. Ну і тут те, що ми прикупили сьогодні. Їздили по одне, а набрали, як завжди.
Так, що ми купили? Зараз подостаю. Так, показую, що купили. Сметани купила літро домашньої, домашній сир, молоко, макаронів набрала, три пачки шпагетів, такий черв'ячок, дрібненька, витушки і ріжки. Так, печива купила отакі вафельки дуже смачні. Колись Серегина сестра привозила, то вони такі тонесенькі, а там трошки згущенки, дуже смачні. Такого печива з згущенками. Це одну взяла, Серега взяв малі. Помідори купили по сто двадцять гривень. Помідорів це печиво двісті гривень, це сто дев'яносто вісім. Макарони тридцять дві гривні, ці тридцять три, шпагетті тридцять дев'ять, сметана шістдесят, ні, а скільки сметана? Ой, не пам'ятаю. Молоко знаю сорок гривень літр, а сметана і сир не знаю. Не знаю, не скажу, навіть не буду брехати. Купили одного оселедця скумбрію і курятини. Стегно сто тридцять п'ять, крило дев'яносто чотири і курячої печінки дев'яносто чотири, там, чи п'ятдесят, чи щось таке. Зараз ці кісточку подістаю. Хочу на кострі, щоб посмажив Серега, але так як сьогодні дощ, то я не знаю, чи сьогодні, чи коли, ну, буде видно. А це зараз розділю кульки в морозилку і печінки, поки молоко є свіже, то хочу печінкового торта іменно із курячої печінки. У мене свиняча є у морозилці, але хочеться курячої, то купила. Отакі мої сьогоднішні розпаковки. Це так ми поїхали, кульки порозкидала, зараз складу. Це так поїхали за молочкою. Я позвонила вчора з вечора, замовила. Дуже добре цієї жіночки, пані Олі. Дякую їй за молочку, дуже смачна. Раз скуштували, тепер тільки в неї замовляю. Позвонила, з вечора замовила, зранку поїхали та й забрали. Ну і, звісно, зайшла в магазин шпагетті. Бо в мене закінчилися шпагетті, а я дуже люблю цей суп варити із такими макаронами. Ну і тоді вже ж заодно набрала цих. Хоч в мене там ще в ящику повно, ну трошки підібрала. Запаси должны бути. І помідорки. Тут і рожеві, і червоні вже пахнуть. Знаєте, пахнуть. Пахнуть такі вже, наче домашні. Вже кабачки свої є. Треба помідорчики. І оселедець. Купили, ну ми ж не знали, що буде риба акційна. Ну нічого, тую зробимо, буде на потім у баноці стоять в олії. Тож, отакі наші покупки.
Сьогодні у нас вихідний від роботи, будемо кулінарити. Щось будемо готувати. Хочу налисників насмажити з сиром. Не знаю, чи сьогодні, чи коли печінковий торт посмажимо. Трошки підготовимося, а тоді будемо знов йти в бій з бур'янами на городі. Так що зараз розкладаю і буду займатися якоюсь справою. А ці вафельки такі, вони легесенькі, дуже добрі, да хрумтючі. Так що все. Давно не показувала покупки. Ось такий улов сьогодні у нас получився, не думаючи, не гадаючи. Починаємо чистити. Зараз я побрізаю плавці сікатором.
Давай, обрізай.
Одною рукою невдобно. З рибою ми справилися, перечистили, порізали на шматки, перемили і посортували в три миски голови. Це смажить, зараз підемо на кострі, а це на оселедець залишили. Так що отака у нас сьогодні проведена робота. Киш, глянь, муха прилетіла. Зараз солимо. Оселедець хай соліє, а це посолимо і будемо смажити. Будемо сьогодні ласувати на вечерю смажений товстолоб. Так що ось така у нас справа. Повезло нам сьогодні, да, не думаючи, не гадаючи, попали на акційну рибу свіжу. <clears throat> Сусід вже наш поїхав, вже не було, не встиг. Бо ми якраз приїхали, він був у нас. Поїхав, хотів придбати, не встиг. А нам так підфортило, чисто случайно. Поїхали по одне, а придбали отакої смакоти. Тож зараз приступаємо далі. Вирішили рибу посмажити на вулиці на кострі, на такій сковорідці. Не знаю, що в мене вийде чи не вийде, ніколи не жарила. Спробуємо, що з цього вийде. Так а чого ж ти олії налив? Ти ж казав, будеш лити, пішов.
Не ти знімай.
А на що ти сюди ложиш, щоб вона накалилася?
Пошли подивимося, що ти не робиш.
Перший дегустатор уже сидить ось. Рижий, пахне. Смажиться мій вже товстолоб. Така красота вже є. Ще там голови і трохи рибки. Віталіївна солить оселедець. Колись мене питали вже за оселедець. Дивіться, кожний шматочок вона обмокувала у сіль. Скільки годин солі?
Ну, дві трошки там, дві з половиною, більше не треба.
Ну, до трьох годин. Дві з половиною, смотря яка риба. Як менша рибина, то менше треба, щоб соліла.
Ага. Дві години, як ще більше, так три години.
У нас десь три-три з половиною десь риба, то
По три кілограми, да. Ну, так ми хвіст та таке порізали.
ну, меншенькі кусочки ми сюди відібрали.
Так на дві з половиною хватить.
На дві з половиною години буде соліть. Потім за... промиваєш?
Промить раз водою і повністю залить уксусом, щоб покрило. Ми покажемо.
Угу. Пробували на кострі смажити, але мені не сподобалось, то я переїхала сюди. Оце, ой, а ну пішла вон. Оце саме найсмачніше, ніякого не костра, нічого. А то гралася, гралася, Серега, правда, до це я покинула. Вона в мене щось розпалася, не зжарилася, зварилася. Ну, Серега все ж таки <laughs> досмажив, ну мені вона не сподобалась. Якась і суха, хоч і олії налила багато. Оце саме надіжніше і саме добріше.
Добра рибка.
Добре?
Угу.
Віталіна вже пробує на сіль.
Що це тепленьке?
Ну, правда, що пригорає трохи борошно, ну нічого страшного.
Менше вогню.
Да я зробила вже менший огонь, але все одно.
Вилий сполосни сковороду вставляю.
Ну, зараз виллю.
Дось, поїдемо на кавуни дивитися.
Мабуть, буде дощ у нас. Щось таке суне. Сьогодні, правда, ляпотів пару раз там по три каплі. Ну, мабуть, на вечір натяне й гарно натяне. Таке щось суне, суне. Хоча сьогодні з десяти ранку показувало, до шести вечора повинен бути дощ. Ну, щось зранку капотіло там щось, вдень трошки капотіло, а під вечір немає. Сонечко так розгулялося. А я ще ніяк рибу не дожарю. Десь жаряться голови. Вийшла сюди, а тут капець, хмари такі сунуть. О, на кого ти гавкаєш? На чорного кота. Тяпа.
Хто там гавкає? От получиш. Чого ти на нього гавкаєш? Чого? Чого гавкаєш на чорного котика? Голос прорізався. Покажу свої бегонії, які курі не доїли. О, зараз покажу свої гарненні чорнобривці. Колись були тут і колись були тут. Нема. Вчора бачила, ой, вчора я не бачила, хтось з'їв. Ми прийшли з города, вже було з'їдено. А сьогодні бачила чорне курча. Просто прийшло і з'їло. Так що в мене чорнобривців не буде, ну не знаю, попробую оці висадити. Буде з них діло, не буде, якщо не доїдять. Так що такі мої чорнобривчики. Прийшов, ти чого до сусідів ходиш? Не можна. Як гарно розцвіла. Ця вже майже перші всі відцвілися. Хтось зламав. Ой, яка гарнюнька. А це вже як повністю відкривається, то така не дуже, як оце. Бачите, пуп'яночок такий щас. То гарненький дуже. А ці прям гарні-гарні. Ніби не живі. Треба вже малину збирати. Лілії цвітуть. Вон салатка, яка треба повиривати. Угу. І тут ось бур'яни повно. Ще цвіте ось красуня моя. А ось яка гарна. Темна, темна. Прям чорна. На цьому така світліша на телефон, звісно. Але така вже ж вона, наче аж, не знаю, така бархатна. Красива дуже. Ну, пуп'янок прям чорний-чорний. Ну, я ж на телефон не передає колір. Показується набагато світліше. Але так прям чорний. Лілії цвітуть.
Мої зарослі. З рибою я справилася, пересмажила і голови. Зараз йду тепер мить посуду. Хто мені помив плиту, сковорідку. Оце ще пожарить, ще ладно, ну перемить усе. Оце саме хуже, що я не люблю. І можна буде починати вечерять. Так що ось така у нас смакота на сьогодні єсть. М-м-м. Давно їли вже свіжого товстолоба. Колись я викидала відео, теж по акції купувала ще рано-рано навесні, мабуть, у березні місяці. Тож, всім смачного.
Промию. Оце так трохи. А тепер в другу миску я її скидаю. Вона в мене полежала дві години і двадцять хвилин.
Сильно не домивалася.
Ні, раз, трошки. Ще раз промиваю.
Ну, це ще залежить від солі.
Від солі, так. Да. Попробуйте, якщо не солона, що нормально, не... раз промийте тільки. Зараз раз ще промила і уксусом залью.
То що сіль солі разниця.
Угу.
Є така, що трошки сипни, як ропа, є солиш, солиш.
Да.
Бач, а той раз ми раз промивали.
Раз не така солона була. Це
Угу.
е, кріпчіший. Бо я трохи не такий, той не так, ну, не дуже кислий. Це кисліший. І оце так зараз залью і на двадцять-двадцять п'ять хвилин. Зараз я її порівняю.
Да, з щипчиками.
Яка різниця? Все.
Мене скільки залишаєш?
На двадцять хвилин, двадцять-двадцять п'ять. Щоб кислоту трошки чуть було. Все, воно пройде.
Угу, все.
Пройшло півгодини. Бачите, яка красива стала біленька. Зараз я її у двох водах промию. Це з уксусу її витягну. Ага. Яка красива. Біла-біла. Оце раз, отак і другий раз промить. А тоді покоштуємо, чи багато кислоти, чи мало. Якщо нормально, хай трохи стече у баночку, горошок, перчик і залить олійкою. Хто любить, можна цибульку сиру покришити, але мені вона не подобається. Воно такий привкус якийсь.
І воно як довго стоїть, як воно воня.
Запах нехороший.
Цибулею. Угу. Саме добріше перець і...
Перець і лавровий лист і може стояти і місяць.
Угу.
Олійкою залить. А жирна, я думала, буде не жирна, жирна риба.
Дуже жирно. Жарена, так наче не товстолоба, короп.
Угу, така добра.
Угу. Я представляю, який короп жирнющий тоді буде.
Зараз попробую.
Курча йде. Куди ти йдеш?
Ну, кажу. Хороша.
Може дев'ять часов, а воно впреться кудись.
Все, я два рази промила, на смак добре. А тепер у баночку скласти щільненько. Я на низ кидаю лавровий листочок і перчик. У баночку накидала. Я небагато. Два лаврових листочка і штук шість-сім перчику горошку.
Ну, ти ж на півтора літрову банку.
На півтора літрову баночку. Да, на літрову можна листочок чи два. О, це хай трошки стече. Зараз у баночки складу, олійкою залью. І завтра можна смакувати.
Красиво. Біленько, гарно.
Біла-біла. Рибу в банку склали. На низ там лавровий лист, чорний перчик, горошок. А, ось він, я шукаю. Ось. Чорний перчик, лавровий лист. І заливаємо повністю олією. Ось така кількість оселедця у нас получилася. Олією залили. І тепер може стояти і місяць. Так що така смакота. І насмажили, і оселедець вийшов у нас. Одна півтора літрова банка, а одна літрова. Отака у нас робота на протязі дня була. І вихідний був, свято, але і не відпочили.